Слава Ісусу Христу! Чому взагалі люди починають говорити про те, що буде кінець? І люди Божі в церквах, священники кажуть, що наближається кінець, буде апокаліпсис, будуть печаті апокаліпсиси, сурми і так далі, і так далі. Звідки вони таке взяли? З Біблії. Але чому вони думають, що це буде зараз? Ну, взагалі є у всьому причина і наслідок. У Біблії описані е, такі моменти, наприклад, як був Вавилон, е, Содом і Гомора, Ноєвий потоп. Чому Бог так зробив? Чому знищив це все? Тому що було безбожжя. Люди стали настільки безбожними, е, що Господь Бог вже не міг на це надивитися. І зараз відбувається те саме. Люди настільки стали безбожними, і Бог каже, через безбожжя буде це зараз відбуватися. Саме через безбожжя. Люди відходять від Бога, люди не хочуть молитися, люди не хочуть служити Господу Богу. Вони хочуть жити собі, ну, так, як вони собі живуть. Чому ми так, скажімо, реагуємо на те, що хтось таке каже, на те, що каже, що там буде кінець, буде апокаліпсис, і ми кажемо, ну ти неадекватно, що ти так кажеш. Ну, тому що ми не хочемо відмовлятися від нашого життя, ми хочемо жити так, як ми собі жили. У нас було прекрасне життя, і ніхто нас не чіпав. Тут якась прийшла пані і розказує мені, що буде кінець. Тому люди так реагують. І люди Божі просто розуміють, що є причина і є наслідок. І якщо Бог вчинив так з цілим світом один раз, Содомом і Гоморою другий раз, з Вавилонською вежею розбив її за, знищив її за один раз. За один день просто все закінчилося. То чому ми думаємо, що з нас це мине? Є така штука, як бред помилування. Знаєте, коли м, заключених вели м, на страту, і вони до останньої секунди думали, та нічого нас мине. Так само, як я в університеті, та не спитають. Я розумію, що це до того немає ніякого м- спільності, але той бред помилування, такий бред помилування, він нас відводить, та мене Бог любить, він мені соб. Вони нічого не вигадують собі, вони просто констатують факт, бо бачать, що була причина безбожжя і став наслідок такий. І попереджають про те, що наближається кінець. Ми не маємо інакшого шляху. І нехай реально той бред помилування від нас, від всіх відступить, і ми включимо реальність в своєму житті і не будемо в тій ілюзії.